Вітаємо в клубі 700. Кая Джонс просила у Бога голос як у вітні Г'юстон, і Бог відповів на її молитву. Кая зробила кар'єру, про яку навіть не мріяла, однак це призвело до неймовірних жахів. Отже, вітаємо в студії Каю Джонс. Дякую, що прийшла. Дякую, що запросила. Для мене це справжнє благословення і честь поговорити з тобою. Ти розповідала про свій шлях. Я хочу подякувати за те, що ти щиро розповідала свою історію. Скажи, будь ласка, коли ти зрозуміла, що у тебе є голос і що ти можеш співати? Як це відбулося в твоєму житті? Я почула Вітні Г'юстон у 91-му році, коли вона співала національний гімн? Пам'ятаю, як сказала, оце так. Вітні була у спортивному костюмі, але співала з неймовірною силою. Це було щось. Того вечора перед сном я стала на коліна і сказала: Господи, дай мені такий голос, як у вітні Г'юстон. Wow. Я молилась так сім років. І він дав мені голос. Ніхто в моїй родині не співає. Я ніколи не брала уроки вокалу. я просила Бога дати мені голос. і він дав Тобто, твій спів це дар від Бога. Повернімося трохи назад і поговоримо про те, як ти стала учасницею Pussycat Dolls. Тобі ж довелося пройти прослуховування. Ти була однією з тисяч дівчат. Так, ми знали, що це буде серйозне випробування, тому що це показували на MTV. так. У цьому брали участь MTV та інші серйозні компанії. Першу частину прослуховування пройшли дві тисячі дівчат. Майка, це так. Я була першою. Пам'ятаю, як вийшла, стала на коліна і подивилася на тих, хто був у залі. Там були боно, бонжо, ів Гвен. Не може бути так. Зі, Фіфіті Сент. Я подумала, о, такої! Так Ось хто визначить першу трійку? а потім трійцю обраних зробили частиною. Посікет долз. Про що ти думала, коли зрозуміла, що прийшла? Я була рада, що отримала цю роботу. Але лише на короткий час. я стала частиною процесу, яким впливали на молодь. ми задавали тон, який вигляд мали мати, як одягатися, ким бути. Але на тебе чекало несподіване пробудження так для тебе це було несподіванкою, але ти нічого не приховувала. <ріто> так ти розповідала про життя у гурті і порівнювала його з проституцією. <ріто> так Очевидно, що вами керували <ріто> дуже як від того, що ти їси до того, з ким розмовляєш. вони контролювали усі аспекти життя тобі вказували, що їсти, і в тебе виник харчовий розлад. Так, <ріто> Так. це лише приклад. Бувало, що ти почуваєшся погано, але виявляється, що у тебе сьогодні якийсь захід. Твоє авто не приїжджає. Тебе має хтось забрати хто директор чи хтось ще з відомих персонажів індустрії, і ти думаєш, хоч би все було добре. Ти сідаєш у машину, і все виявляється погано. Коли я порівнювала усе це з проституцією. То робила це не просто так. Я заробляла 500 доларів на тиждень. Як член Пусікетдосвіки за Отако є. Ми зовсім не заробляли. Ми нічого не могли сказати або на щось вплинути. Нами керували. Ми були найманими співробітницями. Так було написано у договорі. Брітні Спірс говорила, що в неї було відчуття, ніби вона у рабстві. Коли вона сказала це, я подумала: сподіваюся, усі почують це. Я говорила про те, що це схоже на проституцію. Скільки тобі років було, коли усе це відбувалося? Я пішла на прослуховування у 17, а у 18 уже була учасницею Dolls. і це тривало до 21. чи був момент, коли ти зрозуміла, що я більше не можу цим займатися? З мене досить. Ми виступали на Divas Live, саме тоді. Я завагітніла. Але якби я вирішила залишити дитину, мене б звільнили. Мені зробили аборт, у мене виникли ускладнення. Відкрилася кровотеча, а власник сказав, що я стала товстою. Я втратила дитину, мене ображають. як можна бути впевненою після такого? Тебе принижують, а ти маєш почуватися найкрасивішою і співати. Я думала, невже я товста? Я погано виглядаю? І знаєте, Якось у першому ряду сиділи дві дівчинки. Молодша подивилася на свою маму і сказала: мамо, вона з посіки долз, і тут мене осінило. Ця маленька дівчинка вважає мене красивою, хоч я й розбита на частини. Тоді я зрозуміла, що повинна піти Я Не знала, як це зробити, але Бог мав допомогти мені в цьому. Я не можу продавати це дітям, не можу займатися цим. Я не можу дозволити цій дівчинці вважати все це прекрасним, тому що це не так. це неправда. Ти відкрито розповідала про те, через що прийшла, про аборт і інше. Я захоплююся твоєю щирістю і відкритістю. Ти показуєш людям реальність. Ти про щось шкодувала? Yeah. Так, що робити з тим, що вже відбулося? Особливо з убивством у власному тілі. Коли я почала говорити про те, що хочу співати для Бога і працювати заради Господа, то мій хлопець сказав: побачимо, що твої християни скажуть, коли дізнаються про те, що ти зробила. І я подумала ти маєш рацію? Я розповім їм про це. Тому що мені нема чого приховувати, тому що Бог оновив мене через Ісуса Христа. Амінь. Я знаю, що молодих дівчат сьогодні є хибне розуміння. ПТСР реальний, він реальний. Я говорила з медиками, які працюють у психлікарнях. Вони стикалися з жінками, які зробили аборт. Вони переживають неймовірні муки на духовному рівні. Але ми не говоримо про це. Ми кажемо, ну це просто грудка клітин. Але християнське суспільство перебуває на передовій у цій темі. Ми знаємо про це. Ми знаємо, що Бог говорить у писанні про життя. Єдиний спосіб розібратися з цим віддати це Богові. Він хоче відновити, розбити. Це може бути залежність, порнографія, аборти, насильство або щось інше у кожного своя історія. Так, це так. Ми віддаємо це йому і кажемо: зроби те, що тільки ти можеш зробити. Ісус спокутував нас, як нам виправити ці помилки. Ми повинні принести їх до нього і сказати, «Отче, прости мене, я не знала, що я робила. Я вважаю, що засуджувати жінок неправильно, це правда. Ми засуджуємо їх тоді, як потрібно виявляти їм любов. Вони відчувають біль. Я молюся за усіх учасниць Пусике Долс і навіть за тих, хто погано вчинив зі мною. Я молюся за всіх, бо вони теж його діти. Мені потрібно було відчути благодать. Адже якщо він дав її мені то навіть ті нещастиві люди, які, як нам здається, не заслуговують благодаті, можуть її отримати. Усі ми заслуговуємо. Так, є Бог. Він створив нас. У нас є мета. Ми не просто грудка клітин. У вас є божественна мета у Христі. І якщо ви знаєте, хто він, він активує вас у собі. Якщо ви молоді, і хочете співати, грати, виступати. Можете робити це для нього. І вам не потрібно йти на компроміси. послухайте мою історію і не робіть так само. Слухайте Бога. Він знає, хто ви. Він створив вас. Він знає, чого ви потребуєте для того, щоб рухатися у його благодаті так. Я вдячна Богові за те, що він робить у житті Каї. І славлю його за те, що він покликав усіх нас із темряви у своє чудове світло. І тепер Кая використовує дари і таланти, які він дав їй, щоб прославляти його. Кая залишила долс, але продовжує виступати, і робить це на своїх умовах. її новий сингл називається Вдихни у мене. Ви можете знайти його на усіх популярних платформах, а нещодавно вона вперше виконала цю пісню у нас у студії. Дивіться самі. In the beginning tells your story. Let there be light with every breath there comes a promise, and every heartbeat testifies I am Our future it's your word that satisfies my DNA is for revival to prophesy and speak my Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в YouTube. Клуб 700 офіційний. Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві. Ми всі дивимося на одній ті ж зорі. Радіємо та кохаємо під одним і тим самим сонцем. Ми дихаємо одним повітрям, сміємося та плачемо про одне одний теж. Є ще одна річ, яка потрібна кожному це любов. Лафунелафуно одна з найкращих учениць у своєму класі. Сьогодні вона радіє і посміхається, але ще зовсім недавно дівчинка часто плакала, їй не давала спокою жахлива травма. Коли Лафуну було два роки, її мати наклала на себе руки. Після кількох років у притулках соціальна служба зв'язалася з дитячим центром Дейспрінг, який підтримує фонд Обітниця сироті. Соцслужба попросила нас взяти лафуну. Мій клас уже був переповнений, але коли я побачила цю дівчинку, я одразу її полюбила. і ми знайшли їй місце. Коли Лафу навчилася читати і писати, вчителька помітила, що вона по-іншому формувала слова. Я вперше бачила, щоб дитина писала справа наліво. Я думала, що в неї є дислексія вона перевертала усі букви навпаки. Одна літера перетворювалася на іншу. Вчителька зрозуміла, що проблема не в дислексії, а у травмі, яка стримувала розвиток лафуну. Спочатку вона весь час плакала, трималася подалі і не хотіла гратися з іншими дітьми. я сказала, що з Богом немає нічого неможливого. наші вчителі знають, як допомагати травмованим дітям. Після заняття я проводила з нею час. Ми молилися, бавилися. Я сказала їй, що Ісус любить її, і я теж. А потім я вчила її писати. Мені подобається, коли вона вчить мене раніше я не вміла ні читати, ні писати, але Бог допоміг мені, і тепер я можу це робити. Я вважаю себе розумною дівчинкою. Ми дякуємо Богові за неї. Лафуна одна з найкращих учениць у класі. Вона чудово пише. Тепер вона наповнена радістю і завжди посміхається. Я радію, спостерігаючи за змінами у ній. Мені подобається грати з друзями, читати, вчитися. Я вірю, що Ісус любить мене, піклується про мене і навіть допомагає мені завданнями. Ми з друзями разом робимо домашню роботу. Я радію, коли можу допомогти їм. Я хочу подякувати усім, хто підтримує обітницю сироті. Ваша допомога дуже важлива. Багато дітей з бідних родин приходять до нас постілені, а потім навчаються в університетах. Нехай Господь винагородить вас і дасть сили продовжувати цю роботу. Якщо ви член клубу 700, то хіба не раді чути таке? Ви бачили, як життя Лафуно змінилося? Коли їй було два роки, її мама вчинила самогубство, але дівчинку не покинули напризволяще. І ви теж зробили внесок у її майбутнє. Террі М'юсен багато років тому заснувала обітницю сироті, щоб допомагати сиротам. Ми співпрацюємо з різними фондами в усьому світі, і зараз ця дівчинка допомагає своїм друзям і радіє життю. Вона знає господа. Це чудова історія про спокутну Божу благодать, яка діє через людей, що люблять Ісуса і допомагають іншим. Якщо ви хочете приєднатися до нас, щоб змінювати життя дітей і дорослих, то напишіть нам про це на сайті, який в. Казана на екрані. Скажіть, що ви теж хочете бути партнером клубу 700. Стілення. звільнення від залежності, відновлення життя. Бог і сьогодні рятує від гріха та смерті. Він не змінився. Нехай про це дізнається у кожному домі через програму Клуб 700. Долучайся до проповіді. Стань партнером. Та підтримуй фінансово створення нових програм Еммануїл До того, як чі стала підлітком, її зґвалтували. а через два роки накачували наркотиками і продавали для сексу. дівчина думала, що винна у всьому сама і зараз вона розповість чому винен. Був бог він бачив усе це і міг трутитися. У будь-який момент, але не зробив цього. У це я вірила довгий час. Хокей на траві був для мене усім. У 12 років я потрапила у дорослу команду у своєму рідному Оксфорді у Великій Британії. Я пішла на вечірку з дорослими подругами по команді і познайомилася. З доброзичливим чоловіком він запропонував вийти на вулицю, поговорити, почав цілувати мене. Я чинила опір і відштовхнула його, але він почав діяти агресивно і зґвалтував мене. Я нікому не розповіла про це, навіть батькам. Я вважала себе брудною, зганьбленою, думала, що сама винна. Я не знала, як у 12 років сказати мамі, що сталося. А раптом вона заборонить мені грати в хокей. Моя мати була християнкою. Вона багато розповідала мені про Бога. Але мені здавалося, що це він був винен. Я дуже злилася. Це був момент життя, коли я не хотіла знати про якогось Бога, який любив і захищав мене. У мене не було особистих стосунків з ним. Я вклала усю свою енергію у гру і поводилася так, немов нічого не було. Коли мені виповнилося тринадцять, зі мною подружився чоловік, якому було за тридцять. Старший брат, крутий друг я хотіла бути частиною його життя. Коли він почав уявляти до мене увагу, я знову почала відчувати себе особливою, і все відійшло на задній план. Я не розуміла, що в нього були. Трохи інші мотиви. спочатку він попросив мене передавати наркотики для нього. Одного разу я втратила частину наркотиків, і він змусив мене зайнятися його іншим бізнесом сексом. Він сказав, що я буду моделлю у перший день. Я була в одязі, а в другий вже без нього. На третій чи четвертий мене примусили спати з різними чоловіками. Він і його друзі зробили так, щоб я не пішла в поліцію. Вони прийшли в дім моїх батьків взяли моїх сестер, яким було по шість місяців, і направили на них пістолети. Я так злякалася, що не могла нічого з цим зробити. у мене просто була каша в голові. Я нічого не розуміла і думала, що в ви усьому винна сама. Я була у пастці і просто жила далі, сподіваючись, що одного разу все закінчиться. Мене змушували приймати наркотики, щоб було легше мене контролювати. Вони постійно накачували мене кокаїном. і я з радістю приймала його бо це, хоч на трохи притопляло біль. Однак незабаром вони почали колоти мені героїн проти моєї волі. мене використовували кілька разів на тиждень, але ніхто про це не знав. Я намагалася не показувати виду. В той час ще й шлюб батьків розпадався. Вони були зайняті вихованням чотирьох молодших дітей. А вони думали, що я зосереджена на своїй мрії професійно грати в хокей на траві. Все було моєю віддушиною навколо мене накопичувалися проблеми, але я намагалася триматися за спорт. шість років я провела у сексуальному рабстві і я не бачила виходу. пам'ятаю, що були моменти, коли я волала до Бога у відчаї. Забери мене звідси, якщо ти існуєш. Забери, якщо ти любиш мене. Чому ти так чиниш зі мною? Чому я не розумію. Коли мені було 18, моїм сутенерам повідомили, що має нагрянути поліція. вони запанікували. увімкнулося світло, і люди почали кричати. Хтось витягнув мене з ліжка і кинув у фургон. Вони відвезли мене до будинку і сказали: якщо розповіси комусь, то ми знаємо, де живе твоя сім'я. Я вибралася з пастки, але не була вільна ні краплі. Я грала в хокей на траві, але була залежна від кокаїну. Усе, що відбувалося, призвело до того, що мій розум просто відключався від реальності. я нічого не пам'ятала. Я не знала ні хто я, ні де я. мене знаходили за 30 миль від дому і не знали, що робити зі мною. Психіатричне лікування не допомогло. Я гнівалася і звинувачувала усіх друзів, людей, які повинні були це помітити себе. У мене було безліч циклів звинувачень. проте найбільше звинувачувала я бога через якийсь час я почала розповідати про своє минуле тим, кому довіряла. багато з них були християнами. я зустрічала людей, які були наповнені радістю на рівні про який я навіть не могла мріяти. Уперше я подумала, що в житті є щось більше ніж те, через що я пройшла, і що я відчуваю зараз. У 22 роки я жила в сім'ї християн. Коли вони дізналися, що я вживаю наркотики, то поставили ультиматум: або ти йдеш у центр милість, або йдеш з нашого дому. Тоді я зрозуміла, що маю змінити своє життя. Милість – це християнський центр у Йоркширі, Англія, який допомагає жінкам у кризових ситуаціях. Там я почала зцілюватися фізично і духовно. Я прочитала книгу. Чи винен Бог? і вперше, що зрозуміла, це те, що Бог не злий персонаж на небі, який стежив за тим, що відбувається зі мною. А він плакав зі мною. Йому було болючіше спостерігати за цим ніж мені. Я впала на коліна і почала плакати. Я просила вибачення і говорила: прости знову і знову. Бог любив мене понад усе на цій планеті. Я почала будувати стосунки з Ісусом, почала розуміти, ким був Бог. Ходила до християнського консультанта наступні три з половиною роки і дізналася, хто є в Христі. Я почала жити інакше. Я перестала бути жінкою, яку продавали і використовували щодня, і стала жінкою, у якої є мета у житті. за кілька років, у 2016-му, коли я відпочивала в Греції, я познайомилася з Брайаном, старшиною ВМС США. За рік ми одружилися. Тепер я знайшла мир, тому що знаю, що у Бога є мета для мого життя. Я прийнята. Я прощена і вільна. без провини. і все, що я зробила, він вже очистив. Він очищає наше життя. Багато хто з нас пережив драматичні події у житті. Ми звинувачували Бога. Але чи отримала откровення? Вона сказала: я більше не вважаю, що Бог злий персонаж на небі. Я зрозуміла, що Бог плакав зі мною, коли відбувалися ці жахливі речі. Це нагадало мені одне місце з Біблії. Там сказано Ісус. Заплакав. Це сталося, коли у Віфанії помер один з його близьких друзів, Лазар. Марія і Марфа, його сестри і послідовниці Христа сумували про втрату брата. Писання каже, що Ісус був стривожений і засмучений. Він запитав, де ви поклали його, і вони показали йому печеру, де був похований його друг. І тоді, як сказано, Ісус заплакав. Це зворушне. Як чудово, що в нас є Бог, Спаситель, який плаче, коли ми плачемо, який відчуває біль, коли ми відчуваємо. Як чудово, що в нас є той, хто воскрешає нас із мертвих. Потім Ісус сказав Приберіть камінь. Він воскресив свого друга. І я вірю, що це нагадування про те, чого Бог хоче для вас. Він зробив диво для Чі. Він може зробити його і для вас. Він хоче воскресити і оновити вас. Хоче, щоб ви почали з чистого аркуша, немов не зробили нічого поганого. Я вірю, що він хоче зробити це сьогодні. Якщо ви хочете воскреснути з мертвих, ви так довго вважали себе мертвими всередині. Бо Бог хоче повернути вас до життя. Повторіть зі мною просту молитву. Віддайте Богу все раз і назавжди. моліться зі мною, друзі. Небесні небесний а воскреси мене. Я прошу, Господи Ісусе, прийди у моє серце. Боже, я вибираю сьогодні тебе. Я Вірю в Тебе, Ісусе. я вірю, що ти син Боже, що ти воскрес через три дні. Я вибираю сьогодні Тебе, Ісусе. Амінь і амінь. Якщо ви повторили зі мною цю молитву, то знайте, найкраще ще попереду. Ісус оновлює вас. Напишіть нам, розкажіть про те, що ви помолилися і віддали своє життя Христу. А ми прощаємося словами з псалмів: якщо я піду і долиною смертної тіні не злякаюся зла, бо ти зі мною.